Щороку сімнадцятого листопада відзначається Міжнародний день студента. Роки студентства незрівнянні. Під час навчання у закладах освіти на нас, студентів, чекає стільки всього цікавого та непередбачуваного.
На жаль, фундаментом дати святкування стали трагічні події в Чехії.
День, коли були вчинені найстрашніші злочини проти студентів, назавжди залишився в історії. Це сталося сімнадцятого листопада. В тисяча дев'ятсот сорок першому році Міжнародна рада студентів зробила сімнадцяте листопада Міжнародним днем всіх студентів. І цей день вже не трактувався як трагедія. Навпаки, цього дня відзначили свято молодості, веселого життя та відсутності дорослих проблем.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя змінилося для кожного українця. Воно розділилося на до та після. Скалічені людські долі, руйнування, втрачені життя – здається, що це жахливий сон. З початком війни в Україні зруйновано або пошкоджено понад тисячу п'ятсот закладів освіти, серед них школи, училища, коледжі й університети.
Чимало студентів змушені були покинути свої домівки й навчальні заклади та продовжувати здобувати кваліфікацію за кордоном, а ті, що залишилися, змушені навчатися у бомбосховищах під час сигналу повітряної тривоги.
У нас доба непевна і тривожна, і зараз нам би бігти на урок. Але не можна, бо летять ракети, що розірватись можуть в кожну мить. А ми б хотіли тішитися миром, і в тиші, в спокої, й у щасті жить. Та в нас війна, повітряна тривога, вночі і вдень постійно вже звучить. І в укриття тепер одна дорога, бо ворог підлий землю в нас громить. Та не зламати нас, бо віра в Бога і у наше військо у серцях кипить.
Рано чи пізно війна закінчиться нашою перемогою та миром. Бійці, волонтери, лікарі та кожен, зокрема, робить свій вклад у нашу перемогу. Ми старанно вчимося, волонтеримо, беремо участь у акціях, щоб зробити свій посильний внесок у майбутню перемогу. А вона неодмінно буде, і все буде Україна!
І у цей нелегкий час вітаємо усіх студентів, бажаємо завжди бути переможцями, не втрачати дух свободи і впевнено дивитися в завтрашній день з Міжнародним днем студента!